Привіт, мої любі друзі, привіт! Я вам нещодавно розповідала про дуже чудовий заклад, який усі чернівчани, які дуже часто проводять час у центрі на вулиці Кобилянської, дуже добре знають. Кав'ярня, яка знаходиться за адресою вулиця Кобилянська, 35А, Зозуля. Я для себе, коли роблю пости або фотографії виставляю, коли я працюю саме в цьому закладі, я пишу ось такий анонс: «Місце з українською душею». Я так відчуваю, і мої відчуття з кожним приходом саме в цей заклад тільки підсилюється. І, напевно, це все резонує багато факторів. По-перше, це дійсно місце з українською душею. Тут неймовірні власники Василиса і Олег, які настільки люблять все українське. Ну, а скажіть, будь ласка, якщо б вони не любили українське, чи могли вони зробити такий чудовий простір? Вони підібрали людей, які зробили ці неймовірні картини. Це Марта Пічук, яка є автором муралів у багатьох містах України, так само на Чернівцях на вулиці Університетській. І навіть акведук в місті Ворохта, в Прикарпатті, у наших Карпатах, так само оздоблений мисткиною з Івано-Франківська, стародавнього Станіслава Мартою Пічук. Ось це панно малювала теж художниця, яка відома тим, що вона розписує храми. Тобто рівень дуже високий і який сакральний сенс в цьому всьому. Звичайно, це все дає настрій закладу, дає якийсь особливий вайб, якісь особливі вібрації. Дуже чудовий, привітний персонал, з яким ти на одній хвилі. Неймовірні смаколики, ну це взагалі окрема тема, ви знаєте, про це можна розповідати. Подивіться, макарони, але вони незвичні макарони. Я впевнена, що Париж просто відпочиває, які макарони саме в Зозулі. А я коштувала, от зараз я не бачу цих тістечок, от і Наполеон дуже смачний, і ось мені оцей різдвяний такий шоколадний подобається. А дивіться, який гарбузик чудовий, правда? Класно, дуже смачні десертики. Австрійське зеркало, покажи, будь ласка. Ніби я в квартирі когось з своїх однокласників, адже коли я вчилася в школі і я приходила до багатьох своїх однокласників, а я вчилася саме в центрі, біля університету нашого, у багатьох були ще стародавні австрійські меблі, які залишилися від Австро-Угорщини. Атмосфера, яка поєднує все те, що для мене особисто близько. Неймовірна кава капучино, приємна атмосфера і неймовірні панорамні вікна з виглядом на Кобилянську, на кафедральний собор Святого Духа.
Звичайно, дуже чудова музика. Хто вживає алкогольні напої, то тут крафтового виробництва ви можете собі замовити шот. До речі, ми коли вчора робили коляду з дівчатами, ми зайшли сюди, так само заколядували, і пані Василиса, господарка цього закладу, нам всім почастувала самі чудові шот з горобиною, так? З горобиною. І маковий, такий просто. Ну, він схожий на Irish Cream, але ж він наш український і він набагато кращий. Кожна дрібничка мені тут відгукується. Подивіться на цей абажур. І от за цим столом збираються корпоративні компанії. Ви знаєте, якось так гарно зорганізований простір, що ніхто нікому не заважає. А подивіться, які чудові вередочки ткані. Кожна дрібничка тут наповнена величезною любов'ю. І ця любов особисто в мене відгукується. А подивіться, які голуб'ята чудові. Дуже-дуже класно. І Божа матір, яку пані Василиса вишила сама, а купувала вона вишивку і матеріал для вишивки, бачите, знову ж таки, Черновці, Черновіці, Одарки Кучерявої в Санті, по вулиці Кохановського. Такі неймовірні різдвяні прикраси, які не є аляповатими, а які є дуже-дуже-дуже вишуканими і такими гарненькими. Дивіться, які вазочки. Я б, наприклад, собі таку додому теж, якби десь побачила, то придбала. І я дуже люблю ось це місце, де я часто роблю фотографії. Подивіться от на цю гобеленову подушечку. Але ж яке воно все смачне нашим українським смаком. Коли в мене є вільна годинка або навіть 30 хвилин, і, звичайно, це поруч з моїм домом, я кожного дня заходжу в кав'ярню «Зозуля», щоб попрацювати, виставити вам якийсь репортаж, або просто надихнутися атмосферою неповторних українських Чернівців. Заходьте у кав'ярню «Зозуля» за адресою Кобилянська, 35А, місце з українською душею. Запрошую з задоволенням. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!